Росіяни продовжують просуватися на Покровському напрямку. Захопили ще три населені пункти, а саме Лисичне, Іванівку та Свиридонівку, повідомляють аналітики DeepState. 60% з абсолютно усіх бойових зіткнень відбуваються саме на Покровському напрямку, пише інформований український канал «Миколаївський Ваньок». Противник намагається прорвати нашу оборону у населених пунктах Желанне, Карлівка, Орлівка, Свиридонівка.
На цих напрямках спостерігається збільшений контингент противника, а також стабільний потік штурмової піхоти, щоб максимально розвинути успіх на Покровському напрямку.
Військові, що воюють на Покровському напрямку, не спостерігають зменшення кількості російських солдатів. Ба більше, навала окупантів, яка цілодобово штурмує позиції ЗСУ, постійно зростає.
Вже буває така думка проходить, що чи вони там їх десь клонують, цих окупантів, чи що кожного дня ми їх кладемо там сотнями, а вони їх знов поновлюють і знову йдуть. Тобто це, знаєте, як раніше це такими м'ясними штурмами добитися своєї цілі. Ну, вони можуть зараз добитися своєї цілі, ми знищимо максимальну кількість особового складу, а потім ми собі просто візьмемо і відіб'ємо назад, бо вже не буде ким тримати і все.
Аби відбивати атаки, українські військові задіюють усі свої засоби, переважно FPV-дрони. Росіяни ж зовсім не використовують техніку, натомість намагаються прорвати оборону ЗСУ малими групами до 10 осіб. Як виявилося, з Донецького напрямку росіяни не перекидають сили на оборону Курська, де українські війська продовжують наступ, говорить військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов.
На сході насправді ситуація дуже важка, і щодо перекидання якихось підрозділів зі сходу нікого не перекидають на Курськ росіяни. Це для них пріоритетний напрямок, і такі плани вони не міняють. Як була в них ціль вийти на адміністративні кордони Донецької області, так вона і залишилась.
За словами військового, якщо ситуація на Донеччині дещо полегшиться, то це буде завдяки тому, що російські резерви, які додатково мали прибути сюди, будуть кинуті у Курську область.
Але з Покровського, з Торецького, з Краматорського напрямку, і з Лиманського, мабуть, бо це теж у них такий є задум, вони не перекидають підрозділи на Курськ. На Курську працюють зараз війська групи «Сєвєр» Ленінградського воєнного округу, це Білгородська, Брянська та Курська області.
Туди росіяни перекидають війська з Вовчанська і Куп'янська. Також, ймовірно, підкріплення надходить з Херсонщини та Запоріжжя, але з Донецького напрямку РФ своїх солдатів не забирає. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російське військове командування, ймовірно, перекидає окремі групи російських військ з Донецької області для стримування сил оборони в Курській області.
Посилаючись на російські джерела, які стверджували, що їх бригаду «П'ятнашка» та добровольчий корпус, які діють у напрямку Часів Яру, Торецька та Покровська, нещодавно перекинули до Курської області. Та попри це на Донеччині відсутні зміни. Послаблення російських штурмів тут не фіксують, а отже масштабних передислокацій не було, констатують американські експерти. 52 штурми за добу на Покровському напрямку відбили українці, при тому, що по всій лінії фронту їх було 134, повідомляють у Генштабі. Росіяни перли у бік 12 населених пунктів, зокрема Воздвиженки, Желанного, Карлівки. Найбільша концентрація атак була поблизу Гродівки. Також район цього населеного пункту бомбардували трьома кабами. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.